Прокинься з Ектором. Прем'єра завтра о 10-й.
Привіт, друзі! Бажаєте смачненького? Так! Живчик має ехінацею та яблучний сік, який містить вітаміни С і Е, що зміцнюють імунітет і надають енергії. Живчик, смакуйте з користю!
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Шкіра в жахливому стані. Що з цим робити?
Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Очищення зсередини, краса зовні. Еліміналь гель.
Все, що хочу зараз я. Максі перекус для Максималіті Рестарту. Лейс Макс Рифлені у трьох варіантах. Максимально смачні, максимально гострі, максимально хрусткі. Лейс Макс перекус для Максималіті Рестарту. Лейс Макс.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Ясно. Гей, ця туса відстій. Жесть, я просто тут альфа. Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш, спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Це одна з нулів. Будь на хвилі зі Снікерс Крімі з ніжною арахісовою кремпастою.
Целюліт, зайва вага. Спробуйте Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Для безсоромних і строгих, важких і стрункових, для мережевних і стрибучих. Є все, що потрібно на Єва Б'юті. Для волошкових, бурштинових, для гордих, карпатих, пташиних, для персиків, келихів, динь. На Єва Б'юті, ну ви зрозуміли, для нордичних і для південних, нічних і денних, повітряних, земних. Все для них, все для кожної краси. Єва Б'юті на Єва.UA.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Фінал Ліги чемпіонів тільки на Мегого. Європа затамувала подих перед головним матчем сезону. Чи закінчить казку Борусії Реал із Луніним у воротах? Дізнайтеся 1 червня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Привіт, hello, я Хеппі Хепік з магазину дитячого Епік. Я Хеппі, Хеппі, Хепік з магазину Епік. Ігри, навчання і розваги. Хепік Зепік, пригода почалась.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Вау! Його суперсила швидко усуває забруднення. Будь-де, за будь-яких обставин. Та найскладніших умов. Упс! Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів В6 та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Кіндратій! Це була остання крапля.
Ой. Новинка Корвалтаб Експрес. Рослинний комплекс у краплях допомагає заспокоїтись та нормалізувати серцевий ритм. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Київстар надає суперсильний безлім для ваших безлімітних розмов.
Ти клади перший. Ні, ти.
Безлімітних порад.
Посолить і все. Записала?
Безлімітного. Або Чи зависання.
Так а ти що?
І просто безлімітного спілкування.
Ірка, та що сестра Славки.
Обирайте свій суперсильний безлім на інтернет, СМС або дзвінки на всі мережі у додатку «Мій Київстар».
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Все-все, прибираю. Ну так, обіцяв бути о 6:00. Знаю, що багато працюю. А знаєш що? Ось. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Я бігла, бігла, а потім отак упала. Мама мені чимось помазала, мені сильно-сильно щипало.
При ранах, саднах та опіках спробуйте Бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер 1 серед антисептиків.
Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
В новому епізоді «Шуржнів метро». Знижка до 50% на весь асортимент засобів для прання «Персіл». І ще понад 1000 товарів зі знижкою до 50% цілий тиждень.
Коли налетіла хмарина комарина, візьміть Псилобальзам, який охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська – моя сила відновлення.
Для якісного прання «Провош». Активні компоненти «Провош» легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. «Провош». Витрачай менше, отримуй більше.
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон завтра о 9:30 на СТБ.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго картина городу без жуків. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України 1000 ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад 50 мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Разом ми можемо зробити більше.
Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9:30 на СТБ.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой. Корвалтаб Експрес. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Іди звідси і не потрапляй мені на очі.
А то що?
А то заїду по...
Інколи достатньо дотику.
Кохання не питає. Воно увірветься в твоє життя і змінить геть усе.
Чи просто погляду, аби любов поєднала.
Ти взагалі з глузду з'їхав.
Такі різні долі.
А ви, я бачу, непогано знайомі з нашим новим супербосом.
У таких неймовірних історіях про найсильніші почуття.
І нехай любов переможе зло.
СТБ серіал. Щонеділі о 18-й.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Було просто квашено, стало просто наше. Продукти зроблені як для себе. Просто наше, українське, для своїх.
Улюблене шоу повертається.
Дуже люблю кабачки. Ну що з ними ще робити?
Щоб вразити новими незвичними стравами.
Крем-брюле з кукурудзи.
Зі звичних продуктів. Топінамбур, баклажан, батат.
Ти ж пам'ятаєш, який Володимир вразливий?
Це не смішно.
Для найвибагливіших.
Почекай.
Секрети їх приготування.
Для мене це відкриття.
Готуй, смакуй, прокинься з Ектором.
Оце виклик.
Завтра о 10-й. Прем'єра.
Сандора. Апельсин, гранат, вишня. Той самий смак улюблених фруктів. Сандора. Насолода для кожного.
Я молодість. Карпатська джерельна.
Найромантичніший проєкт країни повертається. І ми готові назвати ім'я нового холостяка.
Мене звати Олександр Будько, позивний Терен.
Він той, хто пройшов крізь вогонь.
Для чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації.
Аби стати ще сильнішим. Ним захоплюється британська королівська родина. Про нього зняла фільм голівудська зірка Сара Джесіка Паркер. Але він наш, справжній і чесний герой.
Дівчата, рекомендую, можу дати номер.
Чиє кохання варте всього. Запрошуємо взяти участь у проєкті «Холостяк» на СТБ.
Колекції прикрас від ювелірного дому «Сова».
13-й сезон «Мастер-шеф».
Сезон на максимумі.
З новими фішками.
Це імунітет. Імунітет від битви чорних.
Надихає українців своєю крутістю.
Я щось не розумію, це точно аматори?
Височайша кухня.
Щосуботи о 19-й на СТБ.
Казкова країна морозива запалює нові зірки.
Я так Хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Завтра на СТБ неймовірна правда про відомих українців, час смаковитої прем'єри з Ектором, час, коли любов до кулінарії об'єднує на МастерШеф. Дивись СТБ. Тут єднає любов.
Христина розуміла,
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
МастерШеф новий сезон завтра о 19-й на СТБ.
Знову спина?
Олфен Форте гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Спреї для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Я б одягла зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Життя вдягни у те, що цінне. Answear UA. Premium Fashion Brands.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Лікування грибка нігтя буває нестерпно довгим. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Ніс зовсім не дихає. Спробуй інноваційне рішення без ліків. Це носова смужка Ніздрівка. Ніздрівка для вільного дихання носом без ліків.
Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Для безсоромних і строгих, важких і стрункових, для мережевних і стрибучих. Є все, що потрібно на Єва Б'юті. Для волошкових, бурштинових, для гордих, карпатих, пташиних, для персиків, келихів, динь. На Єва Б'юті, ну ви зрозуміли, для нордичних і для південних, нічних і денних, повітряних, земних. Все для них, все для кожної краси. Єва Б'юті на Єва.UA.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Гей, ця туса відстій. Жесть, я просто тут альфа. Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш, спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Це одна з нулів. Будь на хвилі зі Снікерс Крімі з ніжною арахісовою кремпастою.
Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках.
Привіт, друзі! Бажаєте смачненького? Так! Живчик має ехінацею та яблучний сік, який містить вітаміни С і Е, що зміцнюють імунітет і надають енергії. Живчик, смакуйте з користю!
Влітку ми відправились у подорож, і на нас налетіла хмарина комарина. Ми їх подолали, але були нещадно покусані. Та мама надала невідкладну допомогу і врятувала нас із татом.
Псилобальзам охолоджує, полегшує свербіж та подразнення.
Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
В новому епізоді «Шуржнів в метро». Знижка до 50% на весь асортимент засобів для прання «Персіл». І ще понад 1000 товарів зі знижкою до 50% цілий тиждень.
А картка «Метро» в боті чи додатку за 2 хвилини.
Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Я бігла, бігла, а потім отак упала. Мама мені чимось помазала, мені сильно-сильно щипало.
При ранах, саднах та опіках спробуйте Бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер 1 серед антисептиків.
О, знижки до 70% уклон при оплаті MasterCard. Ага.
Але ж вигідно. Рухай свій світ зі знижкою.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
ТНК «Свої» новий сезон у неділю о 21:50 на СТБ.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України 1000 ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад 50 мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Разом ми можемо зробити більше.
Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго картина городу без жуків. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України 1000 ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад 50 мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Разом ми можемо зробити більше.
Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. Що треба знати батькам про повітряні тривоги під час навчання, шукайте на Довідка.Інфо. Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9:30 на СТБ.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой. Корвалтаб Експрес. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Ексклюзивно про життя відомих українців у неймовірній правді про зірок. Щосуботи о 9:30 на СТБ.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Ранок у великому місті з вівторка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи, здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare. Професійне рішення на кожен день.
Найромантичніший проєкт країни повертається. І ми готові назвати ім'я нового холостяка.
Мене звати Олександр Будько, позивний Терен.
Він той, хто пройшов крізь вогонь,
Для чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації.
аби стати ще сильнішим. Ним захоплюється британська королівська родина. Про нього зняла фільм голівудська зірка Сара Джесіка Паркер. Але він наш, справжній і чесний герой.
Дівчата, рекомендую, можу дати номер.
Чиє кохання варте всього. Запрошуємо взяти участь у проєкті «Холостяк» на СТБ.
Крауф. Готуємо із задоволенням.
Вітаємо володарі кітелів 13-го сезону.
Дякую. Дякую.
Хочете місце у фіналі? Тоді зустрічайте шефа, чий десерт став відкриттям в Україні.
Ну не може бути.
Так, це він.
Я в шоці.
Повторіть його культовий рецепт.
Я швидко записую грамовки.
Зможете?
Загубила листок! Боже.
А у вас вже лишилося
А в мене не збивається меренга. Скільки?
5 хвилин.
Давай, родненький, ну пожалуйста.
Щоб потрапити у фінал завтра на МастерШеф.
Безмежна турбота та різноманіття смаків. Волошкове поле, традиції та любов.
Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
У неділю на СТБ побач, як щастя трапляється там, де не чекаєш. Та доленосні історії ДНК свої до Дня захисту дітей. Дивись СТБ. Тут єднає любов.
Тетяна вирішила будь-що.